Розділ 8. Близько середини дня, наступного після того, як Пар і Демсон розійшлись, Морган Ліа нарешті побачив місто Варфліт. Літо вже переходило в осінь. Дні ще були довгими, повільними і сповненими спеки, яка приходила з сонцем і трималась до пізнього вечора. Горець стояв на пагорбі на північ від міста і дивився на нагромадження будинків і кривих вулиць, та думав, що вже нічого не буде для нього таким же, як і раніше. Понад 2 тижні тому він розпрощався з Вокером Бо. Темний дядько пішов шукати Паранор. Чорний ельфійський камінь став для нього ключем до воріт часу і простору, що ховали фортецю друїдів. А горець мав відшукати падішара Кріла та братів Омсфордів. 2 тижні. Він мав дістатись Варфліта за 2 дні, навіть пішки, але нічого не складалось так, як він очікував. Те, що з ним сталося, було іронічним, враховуючи те, що горцю вдалося пережити протягом попередніх тижнів. Залишивши Вокера, він пішов на південь, уздовж західного краю долини Раб. Він дістався нижньої гілки одноіменної річки до заходу сонця другого дня і розбив табір неподалік, маючи намір перетнути її на світанку і завершити свою подорож наступного дня. Рівнини були спекотними, заповненими пилюкою, і усюди були осередки тієї ж хвороби, що вразила чотири землі, плями хвороби, плями отрути. Він думав, що уникне їх, що вдасться триматись подалі під час переходу. Але коли Морган прокинувся на світанку третього ранку, у нього був жар і лихоманка. Він ледь міг ходити. Горець випив води і знову заснув, сподіваючись, що хвороба мине, але до полудня йому стало важко навіть лежати. Він змусив себе піднятись на ноги, усвідомивши, наскільки хворим є, розуміючи, що потрібно негайно шукати допомоги. Його шлунок звели судоми, а в горлі горіло. У хлопця не стало сил перетнути річку, тому замість цього він пішов вгору за течією на рівнини. Галюцинації з'явились, коли він натрапив на ферму, розташовану в тінистому гаю в'язів. Він, хитаючись, підійшов до дверей, ледь здатний рухатись, навіть говорити, і знепритомнів, як тільки ті відчинились. Він спав 7 днів, занурюючись у підсвідомість і виходячи з неї лише настільки, щоб з'їсти та випити невеликі порції їжі та води, які йому пропонував хазяїн ферми. Він не бачив облич, а голоси, що до нього долинали, були невиразними. Часом він марив, кричав щось, переживаючи жахи Елдвіста, Ульбелка, бачив знову пришвидшення, коли та помирала, і знову і знову він її відпускав. Іноді він бачив, як Пар і Кол Омсфорди кликають його десь здалеку, і завжди горець виявляв, що як би він не намагався, все одно не міг до них дістатись. У його снах також були присутні темні речі, безликі тіні, які несподівано нападали на нього ззаду, сутності без імен, але загрозливі і жорстокі. Він тікав від них, ховався, відчайдушно намагався відбиватись, але вони завжди залишались поза його досяжністю, загрожуючи йому. Лихоманка пішла в кінці першого тижня. Коли горець нарешті зміг розкрити очі і подивитись на молоду пару, яка доглядала за ним, він побачив на їхніх обличчях явне полегшення і усвідомив, як близько знаходився до того, щоб взагалі не прокинутись. Хвороба облишила його виснаженим, і протягом кількох днів після цього його годували з рук. Йому вдавалось не спати короткі періоди часу і ледь говорити, коли необхідно. Молода жінка з солом'яно-світлим волоссям і блідо-блакитними очима доглядала за ним, поки її чоловік працював у полях. Вона з занепокоєнням посміхалась, коли розповідала, що його сни, мабуть, були поганими. Вона давала йому суп, хліб, воду і невеличкі порції елю. Він приймав це все з вдячністю і неодноразово дякував їй за догляд. Іноді біля неї стояв і чоловік, дивився на нього, грубий, червоноликий, з добрими очима та широкою посмішкою. Він один раз сказав, що меч Моргана теж тут, що горець його не загубив. Вочевидь, такі події теж були частинами кошмарів горця. У кінці другого тижня Морган вже обідав з ними за одним столом, щодня зміцнювався і майже повернувся до нормального стану. Однак спогади залишались, як і відчуття болю з нудотою, відчуття безпорадності і думки, що ця хвороба є дверима в темряву, яка приходить в кінці життя. Спогади залишились про це, бо Морган занадто часто підходив до смерті протягом останніх кількох тижнів. Усі ці випробування залишили на ньому слід.
Навіть фермер з дружиною бачили це в його очах і обличчі. Вони ніколи не просили його розповісти, але все ж не могли не помічати. Він запропонував заплатити за їхню турботу, і вони, як і очікувалось, відмовились. Коли ж горець попрощався з ними 17 днів по тому, він непомітно для жінки поклав половину своїх грошей, що залишились, у кишеню зношеного фартуха. Вони обидвоє дивились йому вслід, як батьки дитини, які відпускають її в дальню путь. Втім, він затримався не тільки через хворобу. Морган Ліа покинув Елдвіст і гори Чарнал, усе ще згадуючи смерть пришвидшення, спустошений втратою кохання, і все ще приголомшений тим, що дівчина віддала власне життя заради відновлення проклятої землі. Магічне створіння стало більш людиною, аніж її батько очікував. Вона залишалась для Моргана загадкою, яку він і не сподівався розгадати. У поєднанні з цим у ній була гордість і сила, яку він побачив, допомагаючи їй перемогти Ульбелка і знову відновити магію меча Лія. Коли його зброя знову стала цілою, якось так само сталося і з ним. Пришвидшення подарувало йому відновлення своєю смертю. Морган зрозумів, що якимсь чином віднайшов себе. Думки про те, що було втрачено і що було здобуто, воювали всередині нього, коли горець йшов на південь з Вокером і Горнером Дизом. І ця війна думок ніколи не буде повністю припинена. Тільки коли хвороба охопила горця, ці думки поступились місцем більш базовій потребі залишитись у живих. І от тепер, дивлячись на місто, повернувшись з кількох світів жахів, згадуючи своє життя, яке він загубив там, Морган розмірковував, що, напевно, зараз починається ще одне, і розмірковував, чи хтось із його минулого життя зараз його впізнають. Він увійшов у Варфліт просто як ще один мандрівник, ще один житель півдня, якого загартували проблеми, і його оточили місцеві, у яких були власні турботи, тож вони майже не звертали на нього уваги. Він йшов бідними районами, де родини жили в тимчасових притулках, а діти жебракували на вулицях, усвідомлюючи, як мало зробив так званий протекторат Федерації.
Ніхто нікому не допомагав у Калагорні. Він увійшов у місто, де запахи їжі та каналізації змішувались, де торговці рекламували товари на візках і вітринах, а ремісники обслуговували тих, хто міг дозволити собі заплатити. Солдати Федерації неохоче патрулювали вулиці, і горець подумав, що якщо зняти зброю та форму, то вони майже нічим не відрізняються від місцевих. Морган зайшов в крамницю одягу та витратив більшу частину своїх грошей, щоб купити штани, туніку, лісовий плащ і нові чоботи. Його власний одяг був пошарпаний, забруднений, зношений. Він залишив його у крамниці, коли покидав її, захопивши лише зброю. Він запитав дорогу до Вістлдауна, усе ще не знаючи, що це таке. Власник крамниці сказав, що це таверна, яку можна знайти в центрі міста на Вайвернспліт. Пробираючись крізь натовп і полуденну спеку, Морган пригадав вказівки, які дав йому падішар Кріл кілька тижнів тому. Він мав завітати до Вістлдауна, показати каблучку з яструбом жінці на ім'я Метті Ро. Вона знатиме, як знайти Кріла. Він доторкнувся до схованої у кишені каблучки і згадав, як часто сумнівався, що цей час настане. Шорсткий контур емблеми тиснув на його шкіру. Морган гадав, чи падішару доводилось повертатись з мертвих так часто, як і власне горцю. Ця думка викликала гірку посмішку на його губах. Він знайшов Вайвернспліт і звернув униз, пішов до площі, оточеної тавернами, готелями та будинками розваг. Не дуже приваблива частина міста, але жвава. Він поправив ременці меча Ліа, відчув смуток, втому і в той же час піднесення. Дивна суміш, яка чомусь йому здавалась доречною. Хвороба і втрата коханої виснажили його, але зміцнили його рішучість. Морган подумав, що зараз дуже небагато речей у світі зможуть його подолати. Йому потрібна була ця переконаність. Протягом тижнів він бачив, як його покидають друзі. Хтось помер, хтось пішов власною дорогою. Він бачив, як його власні плани неодноразово змінювались, як його шлях знову і знову звертав кудись у іншу сторону, щоб сам Морган міг послужити вищій, іншій меті. Він робив те, що вважав правильним, але все ж втомився від того, що його життя, його доля увесь час змінювалась. Він вшанував останнє бажання Стефа і повернувся до Калгейвена, щоб врятувати бабусю Елізу та тітоньку Джилд. Потім віддав себе пришвидшенню і її подорожі до Елдвіста. Тепер прийшов час зробити те, що він присягнувся собі зробити, відколи покинув Тірсіс і яму. Настав час знайти Пара і Кола, захистити їх, як може, бути з ними доти, доки... Він подумки знизав плечима. Доки він їм більше не знадобиться, коли б це не сталося. І де вони зараз? Гадав хлопець, мабуть, у сотий раз. Що сталося з ними? Ці думки викликали у нього занепокоєння. Так було завжди. Занадто часу минуло відтоді, як він покинув братів. Небезпека тіней була занадто великою, щоб покидати братів. Він сподівався, що Падішар вже їх знайшов, сподівався, що їм було легше, аніж йому, але все ж не ризикнув поставити на це. Він прийшов до площі і побачив Вістлдаун ліворуч, потерта дерев'яна вивіска з вирізаною флейтою і кухолем. Під ними назва. Будівля з дощатими стінами, як і всі інші, що скупчились навколо. Таверна ділила з ними спільну стіну по обидва боки, височила на три поверхи на тлі неба, вікна були зашторені на другому і третьому поверхах, де, скоріш за все, жили власники з родинами, або ці кімнати здавались в оренду. На площі було багато людей, які приходили і йшли з одного місця в інше. Чимало з них переходили від таверни до таверни, деякі були настільки п'яні, що ледь могли стояти. Морган пропускав їх, відступаючи убік, дозволяв їм пройти, відчуваючи запах поту і бруду їхніх тіл і сморід вулиць. Вайверн Спліт, подумав він, це справжня помийка. Хлопець дістався до відкритих дверей Вістлдауна, пройшов крізь них і з подивом виявив, що всередині пивниця виглядає зовсім по-іншому. Вона була просторою і не дуже сильно обставленою. Підлоги вичищені до блиску, дерев'яна окантовка барної стійки відполірована до блиску, столи, стільці та табурети акуратно розставлені, а запах кедрової стружки та лаку заповнював приміщення. Бочки з елем стояли на полицях біля стіни за барною стійкою. На шафі для кухлів скляні дверцята та металева окантовка. Пара важких розпашних дверей в кінці барної стійки були зачинені. Масивний кам'яний камін домінував на стіні ліворуч від стійки, а вузькі сходи вели на верхні поверхи і займали більшу частину стіни праворуч.
На стійці також були сервірувальні прибори і ганчірки для прибирання. Але дещо інше привернуло погляд Моргана і утримало його. Щось настільки явно недоречне, що горцю довелось поглянути на цю річ вдруге, щоб переконатись, що він не помиляється. На полицях, що обрамляли бочки з елем і шафу для кухлів, були розставлені букети польових квітів у великих вазах. Квіти! Тут! Він похитав головою. Розпашні двері відчинились, у них війшов хлопчик з мітлою. Високий, худий, волосся коротко стрижене, чорне, тонке, риси обличчя витончені. Підмітаючи уздовж барної стійки, він рухався плавно, майже танцював, працював мітлою, заглибившись у думки, а ще тихо насвистував, не дивлячись на Моргана. Той кашлянув, і хлопчик відразу підняв голову. «Ми зачинені», – сказав він. Кобальтові очі прикувались до горця. Відвертий, майже зухвалий погляд. «Ми відкриваємось на заході сонця». Горець подивився на нього у відповідь. Обличчя хлопчика гладеньке, без бороди, руки довгі й тонкі, одяг вільний, безформний. Взагалі висів на хлопці, як на вішаку. Він носив туфлі замість чобіт. Здається, їх зшивали з залишків шкіри. «Це Вістелдаун?» – запитав Морган, вирішивши, що краще переконатись. Хлопчик кивнув. «Повертайтесь пізніше, тільки спочатку прийміть ванну». Морган кліпнув. «Прийняти ванну? Я декого шукаю», – сказав він і відчув себе незручно під стійким поглядом хлопця. Той знизав плечима. «Нічим не можу допомогти, тут немає нікого, крім мене. Заклад через вулицю працює». «Дякую, але я шукаю не просто когось», – почав Морган, але хлопчик вже відвертався, продовжуючи підмітати підлогу. «Ми зачинені», – повторив він, ніби хотів завершити розмову. Морган зробив крок уперед, і в його голосі з'явився натяк на роздратування. «Зачекай хвилину». Він потягнувся до його плеча. «Зачекай хвилинку. Ти сказав, що ти тут один?» Малий швидко, але плавно розвернувся, коли пальці Моргана торкнулись його плеча. Мітла піднялась і тупим кінцем врізалась горцю під ребра. Морган зігнувся навпіл, потім опустився на одне коліно, хапаючи повітря. Хлопчик підійшов до нього і нахилився.
Ми зачинені, я казав. Вам варто бути уважнішим. Потім він допоміг горцю піднятись, чим показав, що є напрочуд сильним. Повертайтесь пізніше, коли відкриємось. Наступної миті Морган усвідомив, що знову стоїть на вулиці, спираючись на стіну будівлі. Він обмацав себе руками, щоб переконатись, що всі кінцівки на місці, зробив кілька глибоких вдихів і зачекав, допоки біль у грудях вщухне. Нісенітниця, сердито пробурмотів горець. Хлопчик. Нарешті йому вдалося стояти прямо. Він потер груди, поправив ремені меча і зайшов знову у Вістлдаун. Хлопчик, який тепер підмітав за стійкою, не був дуже задоволений. Ви взагалі нормальний? Запитав він горця прямо. Горець підійшов до стійки і з люттю подивився на хлопчика. Нормальний? Я був нормальним, допоки сюди не знайшов. Тобі не здається, що ти трошки поспішив з цією мітлою? Хлопчик знизав плечима. Ну, я просив вас піти, а ви не послухались. Чого ж ви очікували? Можливо, допомоги? Я ж сказав, я шукаю декого. Той втомлено зітхнув. Кожен когось шукає, особливо люди, які заходять сюди. Голос юнака був низьким, але плавним. Дуже дивне поєднання. Вони приходять сюди, щоб випити і відчути себе краще. Приходять сюди, щоб знайти компанію. Так, але це треба робити, коли ми відкриті, а зараз ми зачинені. Я зрозуміло пояснив. Морган відчув, як його покидає терпіння, і похитав головою. Я скажу тобі, що мені зрозуміло. Мені зрозуміло, що у тебе немає жодних манер. Хтось має надавати тобі по вухах. Хлопчик відставив мітлу і поклав тонкі руки на стійку. Ну, це не вам робити. А от тепер розвертайтесь назад і виходьте у двері. І взагалі забудьте, що я сказав раніше. Можете пізніше не повертатись. Краще взагалі не повертайтесь. Якусь мить Морган хотів перелізти через стійку, взяти хлопця за комір і потягнути його. Але спогад про ручку від мітли був занадто свіжим, щоб заохочувати поспішні дії. Крім того, хлопчик не здавався наляканим. Тримаючи гнів під контролем, Морган схрестив руки на грудях і спитав: «Я з кимось можу поговорити, крім тебе?» Хлопчик похитав головою. «Можливо, з власником?» Той знову похитав. «Ні?» Морган вирішив ризикнути і задати пряме питання. «Я чув, що власницю звуть Меттіро». У кобальтових очах промайнув спалах впізнавання, а потім зник. «Ні». Горець повільно кивнув.
Але ж ти знаєш, хто така Меттіро, вірно? Погляд хлопця не змінився. Я втомився з вами розмовляти. Морган проігнорував цю фразу. Меттіро, ось кого я прийшов сюди знайти. І я здолав довгий шлях. Ось чому мені потрібна ванна. І не прикидайся. Ти впізнав ім'я, ти знаєш, хто вона. Тож, якщо ти хочеш позбутись мене, просто скажи, як її знайти, і я піду. Він схрестив руки і почав чекати. Вираз обличчя хлопчика не змінився, і його погляд не відірвався від Моргана. Втім, його руки опустились за барну стійку і знову піднялись, тримаючи меч з тонким лезом. Те, як він тримав його, натякало на те, що хлопчик вміє битися. Ну що це таке? Я справді виглядаю настільки мерзотно? Юнак навіть не поворушився. Хто ви? І що хочете від Меттіро? Горець похитав головою. Це наша справа. І скажу ось що. Я тут не для того, щоб створювати проблеми. Я просто хочу з нею поговорити. Хлопчик ще якусь секунду вивчав його поглядом, стоячи за барною стійкою статуєю. У горця виникло відчуття, що він опинився між молотом і ковадлом. Він подивився на очі й руки хлопця, шукаючи натяк, звідки буде атака, але той не ворушився. Зовні донеслись звуки вулиці. Я Меттіро, нарешті сказав хлопак. Морган Ліа витріщився і майже розсміявся вголос. Майже сказав щось про те, що це смішно, але щось у голосі хлопчика зупинило його. Він придивився ближче. Тонкі, делікатні риси обличчя, худі руки, тіло, сховане під вільним одягом, та те, як він тримався. Горець згадав, як цей хлопчик рухався, не дуже природно для юнака його віку, а от для дівчини він повільно кивнув. Меттіро, повторив він, не намагаючись приховати здивування. Я думав, що ти... Дівчина кивнула. Саме так ви й мали думати. Її рука не облишила меч. То що вам від мене потрібно? Якусь мить Морган мовчав, усе ще приголомшений тим, що сплутав дівчину і хлопчика. Гірше, він дозволив їй зробити з себе дурня, але все ж, напевно, треба використовувати усі доступні засоби захисту, особливо якщо живеш у Вайверн-Спліт. Ця дівчинка була розумною, і він мусив визнати, що її маскування було шедевральним. Горець поліз до кишені, витягнув каблучку і простягнув її. Впізнаєте? Вона швидко глянула, і її рука ще дужче стиснула меч. То ви хто?
Морган Лія, і ми обидва знаємо, хто дав мені цю каблучку. Він сказав мені прийти сюди, коли я захочу його знайти. Я знаю, хто ви, заявила дівчина. Її погляд залишився рівним. То у вас усе ще є зламаний меч, Морган Лія? У свідомості юнака промайнув образ пришвидшення у той момент, коли вона лежала і вмирала. Ні, він знову цілий. Горець відштовхнув біль, який приніс спогад, і потягнувся через плече, щоб доторкнутись руків'я зброї. Хочеш подивитись? Вона похитала головою. Вибачте, що я так поводилась з вами, але ніколи не знаєш, кому можна довіряти. У Федерації повсюди шпигуни, частіше за все шукачі. Вона поклала свій меч під стійку і якусь мить, здавалось, не знала, що робити далі. Нарешті від неї долинуло питання. То ви хотіли б чогось поїсти? Морган погодився. Вона провела його через розпашні двері назад до кухні, де всадовила за маленький стіл, набрала з казана трохи рагу в миску, відрізала кілька шматків хліба, налила ель у кухоль і принесла усе це до горця. Він їв і пив жадібно, бо був голодним протягом багатьох днів. На столі у вазі стояли польові квіти. Він із цікавості доторкнувся до них. Дівчина мовчки спостерігала за ним з тим самим серйозним виразом обличчя, вивчаючи його відвертим допитливим поглядом. У кухні було напрочуд прохолодно, вітерець дув через відкриті двері і виходив через димар. Звуки з вулиць продовжували долинати, але горець і дівчина ігнорували їх. Вам знадобилось багато часу, щоб дістатись сюди, сказала вона, коли він закінчив трапезу. Віднесла посуд до раковини і почала його мити. Він очікував вас раніше. То де він зараз? Запитав Морган. Вони докладали великих зусиль, щоб не промовляти ім'я Падішар Кріл, ніби згадка про нього могла привести сюди шпигунів Федерації. А де він казав, що буде чекати? Морган подумав, що це така перевірка, і відповів: біля вогняного краю. А от скажи мені дещо. Ти зі мною була дуже обережною. А от як я можу тобі довіряти? Як мені знати, що ти справді Меттіро? Вона закінчила з посудом, поставила його сушитись і повернулась до горця обличчям. Ніяк, але це ви прийшли сюди, а я не шукала вас. Тож ви повинні ризикнути. Горець підвівся. Це не дуже заспокійливі слова. Вона знизала плечима. А я не хотіла вас заспокоювати.
Моя робота не в цьому, а в тому, щоб переконатись, що ви той, ким себе називаєте. То що, переконалась? Вона зміряла його ще одним поглядом. Ну, більш-менш. Він похитав головою. А коли точно впевнитесь? Вже скоро. А що, як ти вирішиш, що я брешу? Що, як ти вирішиш, що я хтось інший? Вона зробила кілька кроків вперед, нарешті опинилась прямо навпроти нього, і Моргану здалось, що блакить її очей стала настільки яскравою, що, здавалось, поглинала усе світло. Давайте сподіватись, що вам не доведеться дізнаватись відповідь на це питання, сказала дівчина і кинула йому виклик поглядом. Вістлдаун працює до півночі. Коли він зачиниться, ми поговоримо. Потім вона відвернулась, і горець міг би присягнутись, що побачив натяк на посмішку. Кінець восьмого розділу.